Привіт! Ви на каналі skvot. Сідайте зручно. Мене звати Інна Польшина, я креативна продюсерка Angry. І сьогодні ми з вами будемо говорити про бренд, який за шістдесят років став частиною поп-культури, тому запам'ятайте цю цифру. І це, власне, бренд Nike.
Мене звуть Вова Соболев, і я працюю директором з маркетингу в Ковальській. І сьогодні моєю задачею в цьому новому форматі Explainer від Сквоту буде розказати вам, які цифри, методики і підходи зробили маркетинг-стратегію Nike справді великою.
В шістдесятих Філ Найт підмітив, що японські товари замістили на ринку США німецькі товари. І він подумав, чи можливо це з кросівками. І от що зробив Філ Найт. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з'явилась компанія Blue Ribbon Sport, і Філ Найт почав імпортувати кросівки Onitsuka Tiger, які японські, в США. А згодом а, компанія Blue Ribbon Sports була перейменована в Nike Incorporated. І от тут почався наш великий шлях компанії Nike. Кофаундером компанії Nike став Білл Бауерман. Білл Бауерман був тренером Філа з бігу і насправді дуже відомим тренером на той час. Він написав книгу про джогінг або біг під тюбцем. Книга зробила цей біг насправді дуже популярним. І Білл Бауерман розробив відому модель кросівок cortez. За даними Forbes, наразі Nike є найдорожчим спортивним брендом. Сьогодні я хотіла би подивитись на цю компанію через призму їх місії, тому що місія Nike насправді дуже-дуже проста. Якщо в тебе є тіло, ти атлет. І Nike завжди розповідав свої мотивуючі історії через атлетів. А Nike став такою видатною а, компанією, напевно, з вісімдесят восьмого року, коли в них з'явився слоган Just Do It. І це трапилося завдяки агенції Wieden і Kennedy. Wieden і Kennedy і Nike з одного міста, з Портленда. Вони завжди разом, вони досі дружать, вони досі співпрацюють. І от в вісімдесят восьмому році Wieden і Kennedy приносять слоган Just Do It. Ден Вайден, якраз засновник Wieden і Kennedy, розповідає, що він дуже мучився, не спав ніч, думав над слоганом, нічого не, не народжувалось. І він пригадав людину, теж з Портленда, побачив в газеті. Це був вбивця. Його ввели на електричний стілець, і його останніми словами були «Let's do it». Тільки Дену Вайдену не сподобалось «Let's», і він додав «Just do it». Насправді цікаво, чому Nike в вісімдесят восьмому році вирішили, що їм потрібен слоган «Just do it» і потрібна рекламна кампанія, яка насправді тоді промокампанії і медійний бюджет складав сорок мільйонів доларів. А штука була от в чому. Nike себе дуже непогано почували і десь так не дуже почувати. Вони себе почали на початку вісімдесятих, коли вони побачили перші збитки, Але не побачили моду на аеробіку. І вони не побачили нішу. А це були жінки, які займалися в тенісних кросівках і в бігових кросівках аеробікою. Але це побачила компанія Reebok, і вона зробила чудові кольорові яскраві кросівки для жінок для аеробіки. І тоді з вісімдесят третього по вісімдесят п'ятий рік продажі кросівок для жінок, які займалися аеробікою, виросли на чотириста п'ятдесят відсотків. А Nike нормально впав, тому що популярність бігу падала, а популярність аеробіки росла. Тоді вони зрозуміли, що треба казати для різного віку, різного гендеру, різної національності і казати не тільки спортсменам професійним, а таким, як ми з вами, не справжнім атлетам. Nike в вісімдесят восьмому році з'являється з першим рекламним роликом, де з'являється слоган Just do it з дуже-дуже відомим хлопцем, якщо можна так сказати, Уолтом Стеком, який був відомою постаттю в біговій спільноті Сан-Франциско, де він біжить по мосту в кросівках Nike. І там, де ви побачите перший раз слоган Just do it.
People ask me how I keep my teeth from chattering in the wintertime. I leave them in my locker.
І тоді, через десять років, продажі Nike виросли на тисячу відсотків.
Логотип і торгівельний знак компанії Nike, який також більш відомий як Swoosh, входить в топ найдорожчих і найвпізнаваніших торгівельних марок і знаків, які існують в світі на сьогодні. За рейтингом Brand Monitor, який кожного року видає такі детальні звіти з точки зору вартості брендів і їх впізнаваності, компанія Nike регулярно входить в топ двадцять найдорожчих брендів світу. І давайте трохи детальніше поспілкуємося про ті принципи, які допомогли компанії здобути такі лідерські позиції. На мою особисту думку, ці принципи полягають в дуже ретельному і послідовному нарощуванні ментальної і фізичної доступності цієї компанії. Перший принцип – це стратегія, заснована на розбудові категорії. В сімдесяті роки, коли компанія Nike почала свій шлях до світового лідерства, ніхто не опікувався тим, що вони потребують гарне інноваційне взуття. Але люди вже почали задумуватися про те, що вони хочуть почувати себе краще і мають виглядати краще в своєму повсякденному житті. Саме цей тренд в свій час виявили і почали дуже активно експлуатувати спеціалісти компанії Nike, роблячи ставку не на свою продуктову лінійку, а на розбудову категорії, яку вони фактично потім за собою закріпили. Принцип два. Безумовна віра в свої ідеї. Звісно, ви можете сказати, що тут нема нічого доказового, і це взагалі не про маркетинг, а більше про візію. Але я абсолютно впевнений, що ту візію, яку задав Білл Бауерман на початку заснування компанії Nike, яка полягала саме в тому, що він опікувався розвитком культури бігу під тупцем, тобто того самого джогінгу, тої кількості брошур, яку він видавав, тої кількості наукових праць, які він писав. Без цього імпульсу не було б тієї послідовності, з якої Nike потім з року в рік нарощував свою медійну присутність і свій тон голосу. Третій принцип – нові технології як засіб залучення нової аудиторії. Для того, щоб будь-якому бренду ефективно зростати, йому потрібно завжди залучати для себе нових клієнтів. Але також одним з важливих аспектів залучення нової аудиторії є саме інновації. Прикладами таких інновацій можуть бути кросівки Air Jordan eleven Adapt, які можуть самі шнуруватися, або плідна і дуже довга вже взаємодія компанії Nike і компанії Apple, і Nike мають свою ексклюзивну лінійку Apple Watch. Четвертий принцип – масована регулярна реклама. Цим принципом компанія Nike користується з перших днів свого створення, тому що Філ Шиллер намагався розміщати рекламу спочатку в специфічних друкованих виданнях, присвячених спорту, потім він, в принципі, оцінив ефективність цього розміщення і почав використовувати рекламу у дуже багатьох журналах, присвячених лайфстайлу, що, в свою чергу, дуже класно мечилося з візією компанії Nike про те, що будь-яка людина може бути атлетом. Коли в компанії почало з'являтися більше грошей, вони перейшли в вищу лігу рекламодавців і почали ефективно і регулярно використовувати розміщення рекламних роликів на телебаченні свого часу. На сьогоднішній день компанія Nike використовує весь спектр медіаміксу, але особливу увагу продовжує приділяти цифровим каналам. При цьому вони не забувають про свою офлайн присутність. На сьогоднішній день в компанії Nike по світу працюють більше тисячі фірмових магазинів і більше десяти тисяч офіційних торгівельних представників. Принцип п'ять – це консистентність або ж послідовність. Кажуть, що чим більше речей змінюється, то тим більше речей залишається незмінними. І це в певному сенсі стосується компанії Nike, яка на сьогоднішній день використовує практично всі інструменти медіаміксу, всі інструменти рекламування і розміщення, але в той самий час вони залишаються максимально впізнаваними за рахунок свого сторітелінгу і підходу до візуальних матеріалів. Неважливо, це буде сайт, це будуть рекламні друковані банери, нові рекламні ролики або e-mail, які ви отримаєте собі на пошту. І, звісно ж, вагомою частиною цієї консистентності слеш послідовності є регулярне залучення компанії Nike найвідоміших, найкращих атлетів, які грають по всьому світу, а також регулярна співпраця з різними спортивними клубами, асоціаціями тощо.
Атлет, про якого я хочу сьогодні з вами поговорити, це Майкл Джордан. Він після кількох місяців його відловлювання нарешті погодився підписати контракт з Nike і підписав його. Але насправді якось Джордан в інтерв'ю ю ес ей Today сказав: взагалі-то я користувався Adidas і ніколи не носив Nike, тому, ну, що дали, то, умовно кажучи, знаєте, отак мужчина і носить. А зараз ми знаємо, що в нього довічна Угода. Air Jordan заробляють величезні кошти, але в світі реклами Джордани з'явилися з реклами It's Gonna Be the Shoes, яку зняв відомий режисер Спайк Лі. І ви, можливо, знаєте Спайк Лі не по рекламних роботах, але вона стала попкультурною, всі знають цю чудову фразу It's gonna be the shoes.
Money's gotta be the shoes. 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 Shoes.
It's gotta be the shoes. Ця рекламна кампанія стала синонімом бренду Air Jordan і дуже надовго викарбувалася в серцях та розумах багатьох людей. Вона була настільки геніальною і успішною, що на п'ятдесятиріччя компанії Nike Спайк Лі а, знов зробив рекламну кампанію, в якої зробив відсилки до самого себе і практично на всіх великих спортсменів, які коли-небудь приймали участь у зйомках рекламної кампанії Nike.
Yo, it's gotta be the shoes!
Але чи тільки рекламна комунікація виступає запорукою успіху бренду Air Jordan? Кросівки Air Jordan дебютували в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і вони стали прикладом не тільки першої успішної колаборації спортсмена і бренду, а ще стали прикладом першої співпраці, яка стала дійсно легендарною. Головною ідеєю і задачею запуску цього бренду було те, що спеціалісти Nike і дизайнери взуття хотіли створити взуття з надзвичайно виразними атрибутами, яке б захоплювало аудиторію і яке б цікавило всіх. Однією з проблем, з якою зіштовхнулися маркетологи компанії Nike на той час, були великі обмеження, які Національна баскетбольна асоціація накладала на вимоги до того, як взуття має виглядати на корті. Тобто, фактично, на той момент головною вимогою було те, що взуття має бути переважно білим з невеличкими вкрапленнями інших кольорів. Надихнувшись яскравою, дуже агресивною професійною грою Майкла Джордана на майданчику і кольорами команди Chicago Bulls, за яку він виступав, спеціалісти Nike хотіли, щоб кросівки були вкриті червоною фарбою, червоними мали бути подошви і накриття цих кросівок. Відповідно, це бажання було таким сильним, що вони кожну гру порушували це правило, і бренд Nike виплачував п'ять тисяч доларів за кожну гру, в якій вони це правило порушували. Водночас це почало вибудовувати дуже сильні яскраві асоціації навколо цього бренду. Другим важливим аспектом успішності цієї колаборації і взаємодії був факт, що вони не просто взяли і одягли нове взуття на відомого і класного баскетболіста. Nike були першою компанією, які почали використовувати концепцію цікавого, класного сторітелінгу, розкривати різні моменти життя Майкла Джордана як гравця, так людини і особистості. Фактично, компанії Nike і бренду Air Jordan вдалося неможливо. Вони донесли до своєї аудиторії думку про те, що володіння парою кросівок Air Jordan – це прямий шлях до наслідування величі Майкла Джордана. Справедливо сказати, що плануючи свою рекламну активність в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, плани у компанії були Доволі амбітні, але на сьогодні вони можуть показатися трохи смішними, оскільки на протязі наступних чотирьох років після старту цієї взаємодії вони мали надію, планували заробити три мільйони доларів протягом цього періоду. Фактично, по даних дві тисячі двадцять другого року вони заробляють три мільйони доларів кожні п'ять годин своєї роботи. На початку двадцять третього року бренд Air Jordan заробив п'ять мільярдів доларів, і Майкл Джордан отримав сто п'ятдесят мільйонів доларів роялті.
З самого початку всі казали, що Леброн – це новий Майкл Джордан і маркетинг золото для Nike. А може, насправді воно так і є. У дві тисячі сьомому році ми вперше побачили Леброна в Nike роликом Be Better Than LeBron. Він насправді дуже мотиваційний, важкий, і мені іноді навіть хочеться поплакати під цей ролик, тому що він каже, що ми можемо бути кращими, ніж Леброн, хоча коли дивишся на Леброна, здається, куди можна бути кращим. Nike супроводжували Леброна протягом усієї його кар'єри. У Клівленді, потім в Майамі, потім він повернувся назад у Клівленд і зараз у ел ей. Окрім баскетболу, Nike завжди знаходить золото і в інших видах спорту, наприклад, в футболі. Всі реклами з футболістами ми сьогодні з вами не передивимось, а от, наприклад, цю, яку зняв Гай Річі з Кріштіану Роналду, можна подивитись. Кріштіану Роналду, як і Леброн, має довічну угоду з Nike. Він протягом їх довгого партнерства відносив більше шістдесят видів бутсів. Ви можете його любити або ні, але це дуже цікава постать в сфері спорту.
Ще один геніальний хід компанії Nike полягав в тому, що вони свого часу підписали Серену Вільямс. Вони почали більше апелювати до жіночої аудиторії свого бренду. І це дуже швидко дало свої плоди, тому що будь-яка реклама, в якій з'являлася Серена Вільямс, отримувала надзвичайно високі позитивні відгуки в суспільстві.
Апогеєм роботи Nike і Серени Вільямс стала кампанія Dream Crazy, де образи в сторону жінок перетворили на дещо необразливе.
A woman running a marathon was crazy.
Officials tried to pull her off the course.
A woman boxing was crazy. A woman dunking? Crazy. Coaching an N B A team? Crazy. A woman competing in a hijab, changing her sport, landing a double cork ten eighty, or winning twenty-three Grand Slams, having a baby, and then coming back for more? Crazy, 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 and crazy.
So if they want to call you crazy, fine. Show them what crazy can do.
А якщо глянути назад, то Nike ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році зайняли чітку і дуже зрозумілу позицію по підтримці людей різного гендеру, різного віку, різної національності. Наприклад, вони можуть підтримувати індуських дівчат, тому що вони насправді не в найкращому становищі в Індії, але вони теж хочуть займатися спортом. Вони підтримують американок-мусульманок. Наприклад, для Ібтіхаж Мухаммад вони зробили перший спортивний хіджаб. Це було відкриття в світі спортивної моди. І мені дуже подобається ця історія, що вони не тільки говорять, а й діють. І за це можна поважати Nike. У дві тисячі вісімнадцятому році слогану Nike Just Do It виповнилось тридцять років. І вони випустили кампанію Believe in something even if you sacrifice everything, де лицем цієї кампанії став Колін Капернік. Колін Капернік – це така постать в світі американського футболу, яка викликає дуже багато різних емоцій, в когось любов, в когось ненависть. Ви могли про нього чути в медіа, коли побачили, що якийсь спортсмен на початку гри під час виконання американського гімну стає на одне коліно. Таким чином, Колін Каперник хотів сказати, що ну, хлопці, в нас поліцейське свавілля, і не всі раси в нас поважаються. І хтось в цей час підтримав Коліна, а хтось не підтримав. І насправді Nike, підтримавши Коліна, теж розділили американське суспільство навпіл. Хтось обожнював Nike і зробив плюс тридцять п'ять к продажам, а хтось почав спалювати речі Nike, казати, що ми ненавидимо Nike, запускати хештеги бойкот Nike, burn it і так далі. І такі хештеги набирали до мільярда в Твіттері.
Кейс і бренд-прояв з Коліном Каперніком, про який розповіла Інна, і на сьогодні виступає одним з найвідоміших, найцікавіших і найконтроверсійніших бренд-проявів компанії Nike. І цей кейс цікавить нас не тільки з того приводу, що він був дуже там скандальний і контроверсійний, а ще через те, наскільки компанія Nike вдало використала його як з точки зору піару, так і з точки зору маркетингу. По-перше, вартує розуміти, що перед тим, як компанія Nike використала Коліна Каперніка як свого бренд-амбасадора і як людину, яка маніфестує і репрезентує певні цінності самої компанії, вони дуже серйозно поглибилися в різні дослідження аудиторії і жителів Америки. По-перше, вони дослідили, як взагалі американське суспільство ставиться до цієї події, до цього вчинку Каперніка. Тобто, фактично, п'ятдесят один відсоток людей, американців пересічних, які були опрошені, вони казали, що вони не підтримують його вчинок. Відповідно, сорок дев'ять відсотків людей казали, що вони його підтримують. Після того вони подивилися, як постійні клієнти Nike відносяться до того, що зробив Капернік.
І там ситуація виявилася набагато кращою, відповідно, для компанії Nike. Тобто сорок шість відсотків людей, які купують бренд Nike на регулярній основі, сказали, що вони підтримують Каперніка в його прояві. І тільки двадцять три відсотки людей сказали, що вони радше його не будуть підтримувати. Це дало компанії Nike розуміння, що фактично ядро їх аудиторії, яке є на сьогодні з нею, ніяким чином негативно на це реагувати скорше за все не буде. Що вони зробили далі? Вони почали дивитися, яким чином різні сегменти за віковим розподілом реагують на його вчинок. Представники поколінь Y і Z, тобто міленіали і зумери, дуже позитивно сприймають чесність, відкритість цього меседжу, який робив Капернік. І люди більш старшої вікової групи, ті, кому більше шістдесяти п'яти, реагували на цей вчинок негативно. Відповідно, аудиторія, яка їм потрібна, яку вони вважають своєю цільовою, тобто більш молоді люди, підтримують його в своїх діях. Тільки протягом першої години після публікації рекламного відеоролика Dream Crazy його подивилися більше п'яти мільйонів американців. Протягом першого дня сумарне охоплення всіх публікацій, всіх соцмереж, таких як Facebook, Instagram, Twitter і YouTube, склало вже більше дев'яноста мільйонів унікальних переглядів. Рекламна кампанія виявилася надзвичайно суперечливою, і в неї був надзвичайно великий баз-ефект. І навіть після того, як суспільство дуже сильно поляризувалося, і як вже Інна розповідала, хтось почав палити кросівки на своєму задньому подвір'ї, хтось почав дуже сильно сапортити Nike, тільки одна людина з п'яти опитуваних казала, що в неї ця реклама викликає несприйняття і певні негативні емоції. Тільки в перший вікенд після цієї рекламної кампанії, який був присвячений Дню праці, Nike побачили приріст продажів у тридцять один відсоток.
Наступна постать, але вже в гольфі, це Тайгер Вудс. Хтось любить Тайгера Вудса, хтось не любить. У нього бували і автокатастрофи, і вживання лікарняних засобів, і адюльтери. До речі, пишіть про ваші адюльтери в коментарях. Так от, з дев'яносто шостого року Nike співпрацює з Тайгером Вудсом, і навіть коли в нього були ці його взльоти і падіння, Nike все одно залишалися з ним. І про Тайгера Вудса в мене є улюблена історія, яку я завжди розповідаю. Якось знімався з ним рекламний ролик, і він теж вийшов в ефір. Але дуже довго те мучили, щось не виходило, щось там бле-бла-бле. І в якоїсь перерві Тайгер Вудс просто стояв собі і спокійнесенько так набивав цей м'ячик для гольфа. І оператор просто це підзняв, і потім так виявилось, що цей ролик став найбільш популярним в Тайгера Вудса, не дивлячись на те, що той вони знімали дуже довго, дорого і так далі, а тут просто п'ять хвилин понабивав. І наступна людина – це Кобі Брайант. Кобі Брайант вже більше не з нами, але завжди буде у наших з вами серцях. Mamba forever. І це дуже цікавий баскетболіст, дуже цікавий баскетболіст свого часу, дуже цікавий такий, знаєте, злодій в баскетболі. І Nike завжди його підтримували.
Він починав свою рекламну кар'єру з Adidas, а потім перейшов до Nike. І мені здається, ця співпраця була дуже цікавою. Брайанта любили в усьому світі, але особливо сильно його любили в Китаї. І от в дві тисячі чотирнадцятому році в Шанхаї з'явився House of Mamba. Це такий інтерактивний баскетбольний майданчик, де молоді баскетболісти могли тренуватися. І там навіть був Брайант, і вони вигравали навіть Каннські леви з цим кейсом. Потім а, навіть про Брайанта був знятий короткометражний такий фільм Робертом Родрігесом. Він називався Black Mamba, тому що в якийсь момент після виходу фільму «Вбити Біла» Брайант взяв собі цей нік Мамба, тому що йому подобалася ця вбивчість. Це така шестихвилинна історія, де альтер-его Брайанта бореться з злодіями Денні Трехо, Брюсом Віллісом та Каньє Вестом.
Arrivederci.
І одна з моїх найулюбленіших робіт, яка вже вийшла після смерті Брайанта, в його, так скажемо, нездійсненний сорок другий день народження, випустили таку кампанію Mamba Forever, в якій Nike сказали йому дякую за все те, що між ними було.
Just be better.
Do the simple stuff right.
Better form. Focus. Better friend. Better fighter. Better rider. Better eater. Mm-hmm. Better leader. Better generation. Better nation. Just be better. Can you do that?
Let's go. Back at it. Mamba out.
Better. Forever.
Мені здається, історія цього бренду за ці шістдесят років показує, що дуже важливо бути consistent, працювати з тими, хто шаленіє від того, що вони роблять, працювати з абсолютно різними людьми і працювати е, до самого кінця, що б не відбувалося. І тут є важлива думка. Ми всі любимо бренд Nike, але насправді не знаю, яка частина успіху Nike лежить на плечах їх агенції Wieden і Kennedy. Вони обидва з Портленда. Там, де з'являється Nike, там завжди з'являється Wieden і Kennedy. І я думаю, що оця довга співпраця бренду і агенції призвела до того, що ми любимо цей бренд. Ми можемо не любити їх продукцію, але ми любимо то, як вони говорять, і то, як впевнено і чесно вони це роблять.
Дуже дякую, що були з нами і додивилися це відео до кінця.
Підписуйтесь на канал skvot, ставте, щоб у вас були повідомлення, що там щось нове вийшло.
Також в описі до цього відео ви зможете знайти посилання на ті рекламні кампанії, які бачили в цьому ролику.
Пишіть коментарі, пишіть Вові Соболєву, будь ласочка, особисто. Можете навіть ходити на нього на курс. І поважайте комунікаційну стратегію компанії Nike і Кобі Брайанта.
До зустрічі!